Добрий день, малята! Осінь знов до нас прийшла і гостинці принесла. Подивіться, що принесла нам осінь. Осінь принесла нам що? Правильно, перчик. А це що? Правильно, огірок, помідор, морквинка. А це що? Картоплинка, капуста, баклажан. Діти, як можна одним словом назвати все, що принесла нам осінь? Правильно, це овочі. А де ростуть овочі? Правильно, на городі, на грядці. А подумайте, будь ласка, і скажіть, а що можна приготувати із овочів? Правильно, борщ. І ось я вам пропоную зараз зварити із овочів борщ. Починаємо варити. За вікном йде сильний дощ, мама варить дітям борщ. Ріже в борщ вона морквинку і капусту, картоплинку, і цибулю, і буряк. Буде смачно, діти? Так! Діти, із чого ми готували борщ? Правильно, із овочів. А давайте разом зі мною ще раз приготуємо борщ. Приготувались? Починаємо. За вікном іде сильний дощ. Мама варить дітям борщ. Ріже в борщ вона морквинку і капусту, картоплинку, і цибулю, і буряк. Буде смачно, діти? Так. Діти, а осінь принесла ще щось нам. Подивіться, що це осінь принесла. Так, осінь принесла букви. Це яка буква? К. Ця буква М. І це буква Б. А давайте подумаємо, подумаємо і викладемо до овочів, до овочів їх букви. І почнемо з букви якої? Буква Б. Який овоч починається з цієї букви? Подумайте уважно. Правильно, буряк. От ми викладаємо букву Б до буряка. Так, це у нас буква яка? Подивіться уважно. К. Який овоч починається з цієї букви? Правильно, капуста. К. Капуста. І у нас залишилась буква М. М. Подивіться, паличка, паличка, а між ними галочка, буква М. І ми до якого овоча покладемо букву М? Правильно, до морквинки. Молодці.
Діти, а тепер давайте розкажемо про капусту. Приготували, показали капусту і починаємо. Ми капусту чистимо, чистимо. Ми капусту ріжемо, ріжемо. Ми капусту давимо, давимо. Ми капусту солимо, солимо. Молодці. Діти, що ми сьогодні з вами робили? Ми готували що? Борщ. А із чого готується борщ? Правильно, із овочів. До побачення.